Живу одна, сплю. В 3 часа ночі чую голос. Просинаюсь, відчуваю, що вже не одна. <laughs> Якщо ви в щось не вірите, це зовсім не означає, що цього не існує. Думаю, ну чого мене духи будять постійно о 3-й ночі? І тут мені показують число Пі. 14 березня народився Альберт Ейнштейн та Стівен Хокінг. І це є також днем числа Пі.
Що ж це за число таке?
Це константа, це співвідношення довжини кола до діаметра. Це ірраціональне число, це безкінечність, це квадратура кола. Якщо говорити про період створення, напевно, не потрібно витрачати свій час, тому що Бог створив число Пі, заклав його ще до усіх цивілізацій, до стародавнього Вавилону, Єгипту і так далі. Як константа для любого кола, пі є аксіомою, є фундаментальним принципом, який використовують для широкого спектру явищ та понять у фізиці та геометрії. Скажімо, від аналізу нашого природнього світу до атомів, до структури нашої ДНК. Так от, мені показали, що саме о 3.14 Земля набуває певного розположення у часовому вимірі та у розположенні по відношенню до світил, під час якого починає діяти один закон, про який ходять легенди. Саме в цей час духи мають дозвіл від Бога впливати на фізичний світ і робити свою роботу. А люди, в свою чергу, можуть впливати через комунікацію з цим духовним світом на трансформаційний процес фізичного. З давніх давен, на жаль, від невігластва, ці години називали диявольським часом. Вважалося, що коли помер Христос, це була саме третя година ночі, і всі духи в цей нічний період починають виходити і лякати всіх, кого вони зустрічають на своєму шляху. Бог сидить і думає, щось людям дуже добре живеться. Створю я такий період вночі, щоб вони всі жахалися, щоб всі духи їх жахали, щоб всім було погано. І ви невже так думаєте? Невже думаєте, що Бог може створити щось для того, щоб знищувати те, що він створив? Це нелогічно, люди. А також під час інквізиції важливо було все ж таки сходити в туалет до третьої ночі, бо коли йшли перевірки і спостерігали за людьми, які вставали о третій, не дай Бог вони щось там робили, їх одразу страчували. Тому що це було завжди у людства. Якщо ти щось не розумієш, треба застрахати всіх, щоб всі боялися якихось там годин або боялися якихось духів, що все є зло і все проти тебе. Отже, час від третьої ночі до світанку – це є священний час, священні години, під час яких відкриваються небеса.